Я люблю тебе, рідна земля, не тому, що я тут народилась, не за небо безхмарне й поля, що світанком у росах умились. Я люблю тебе не тому, рідний край, що природою вабить він душу, життєдатний дає урожай, та зернятком засіює сушу. Ця любов, як глибока ріка, мов Дніпро, що так серце хвилює, її сила в джерелах, струмках, у краплинці води дух чарує. Ця любов, мов вечірня зоря, вабить світлом, а в темряві згубить, немов матір своє немовля у колисці коханням голубить. Батьківщино моя, рідний дім, солов'їні пісні, код у генах, волю вишила в серці моїм, Україна тече в наших венах.